Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, грамота. Ми вже з вами знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів, слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вивчати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися визначати та позначати склад, який звучить найголосніше. Цей склад ми називаємо наголошеним. Давайте згадаємо, як можна визначити наголошений склад? Потрібно це слово вимовити із запитальною або окличною інтонацією. Наприклад, Ліна чи Ліна. Скільки складів у слові Ліна? Так, два. На який склад падає наголос? Ліна. На перший. Можемо сказати, що перший склад наголошений. Пропоную послухати віршик. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Речення, яке читається особливо голосно, з особливим відчуттям, називається окличним. Воно вимовляється із підвищеною інтонацією. Які речення у нашому віршику читаються з особливим відчуттям? Снігу, білий сніжку. Та речення «Посипай доріжку». Сніжок приносить радість, особливо для дітей. Він обіцяє розваги, катання на санчатах, ліплення снігової баби. Розділовий знак, який ставиться в кінці речення для висловлення радості, обурення, заклику до сильного почуття, тривоги, називається знаком оклику.
Знак стрункий, неначе шпичка чи худенька одиничка. Він у захваті весь час. Гей, ура! Оце так клас! Романтичну вдачу має, від захоплення стрибає. Це знак оклику, і тому ми радіємо йому. Цей віршик написала Любов Яковенко. Пропоную скласти окличне речення. Це досить просто. Такі речення вимовляються з підсиленою, напруженою інтонацією. Наприклад, новорічна ялинка сяє вогниками. Малята, складіть схему цього речення самостійно, а потім перевірте. Пригадаємо, щоб скласти схему речення, ми слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назви дій предметів двома лініями, слова назви ознак предметів правильно ми позначаємо хвилястою лінією, слова помічники дужечкою, початок повідомлення вертикальна рисочка, а кінець позначаємо крапкою або знаком оклику. А ми продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте називати їх разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Послухайте віршик. Відпускав козак кремезний чуб на лобі довжелезний, оселедцем називав і за вухо закладав. Чуб оцей не задля вроди, а ознака його роду. Кожен знав, козацький рід прославляв ще пращур дід.
Про що розповідається у віршику? Так, про козака. Що він відпускав? Так, оселедець. Оселедцем називають чуб у козака на голеній голові. Він додавав козакові войовничості та мужності. Не всі на Січі могли носити оселедець. Брехунам, боягузам і злодіям це заборонялося. У наш час теж можна зустріти чоловіків з такою зачіскою. Розглянемо слово оселедець. З якого звука воно починається? Зі звука О. А у слові козак де знаходиться звук О? На початку, всередині чи в кінці? Слухайте уважно. Козак. Так, всередині слова. Давайте разом вимовимо О. Чи є перешкоди у вимові? При вимові повітря вільно проходить через ротик, не зустрічає перешкод. Звук О голосний. Звук О позначається літерою О. Літера О буває велика і маленька. Ось велика літера і маленька О. Розглянемо їх і надрукуємо в зошиті. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Правильно тримаємо трьома пальчиками олівець, виводимо літеру О. А тепер порахуємо, скільки складів у слові оселедець. Разом вимовимо О, Се, Ле, Дець. Подивимося спочатку, скільки голосних звуків. Чотири. Значить, і складів теж чотири. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. А тепер визначимо, який же склад наголошений. Давайте покличемо. Оселедець.
Куди був наголос? На третій склад. Третій склад наголошений. Пропоную ще викласти звуковий аналіз слова лоб. Малюю звукову доріжку з трьох звуків. Перший звук у слові лоб. Так, звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру Л. Наступний звук у слові лоб. Так. Звук О. Він який? Голосний. Пишемо кружечок і знизу літеру О. І останній звук у слові лоб. Звук Б. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Б. Розглянемо з віршика слово врода. Що воно означає? Врода – це краса, сукупність зовнішніх рис, фізичних якостей людини, які справляють приємне враження. Зачіска оселедець не задля вроди у козака, а ознака його козацького роду, що він українець. Можна сказати, вродлива дівчинка, вродливий хлопчик. Викладемо звуковий аналіз слова врода. Перший звук у слові врода. Так, звук В. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, а знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові врода. Звук Р. Він який? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові врода. Звук О. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру О. Наступний звук у слові врода. Звук Д. Він який? Приголосний, твердий чи м'який?
Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру Д. І останній звук у слові врода. Правильно, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. А скільки ж складів у слові врода? А стільки, скільки і голосних. Скільки голосних? Два. І складів у слові врода два. А який же наголошений склад? Давайте покличемо. Врода. Наголошений перший склад. Пропоную прочитати слова та знайти зайве. Читаємо разом. Вікно. Скло. Балкон. Оселя. Будинок. Подарунок. Малята, подумайте і знайдіть зайве слово. Надрукуйте його в зошиті. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!